Знаєте, що вийде з одного апельсину? Ціла купа ароматного м'якого печива і не треба ніяких яєць і масла. З'єднуємо 360 г борошна, 100 г цукру, 2 чайні ложки розпушувача, перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо 100 мл олії, цедру одного апельсина і 100 мл апельсинового соку. Гарно все вимішуємо. Тісто має не липнути до рук. Припиляємо поверхню борошном і розкачуємо пласт товщиною 7-10 мм. Видавлюємо формочками печиво і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо у духовці печиво 15-20 хвилин. За бажанням готове печиво притрусити цукровою пудрою. Сподобався рецепт? Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. У мене ще багато смачних рецептів.